Сьогодні готуємо сирну квітку. До одного яйця додаємо сіль, ванільний цукор та цукор. Та змішуємо вінчиком. До суміші додаємо 2 столових ложки олії без запаху та збиваємо вінчиком. До теплого молока додаємо цукор, розмішуємо та всипаємо дріжджі живі. Яєчну суміш натираємо цедру апельсину. В яєчну суміш вливаємо 1 столову ложку віскі, коньяка або іншого алкоголю та 2 столових ложки апельсинового соку. Вводимо дріжджі, перемішуємо, частинами додаємо борошно. В кінці замішування 50 г вершкового масла вмісити в тісто. Поставити тісто на 1-2 години в тепле місце. Накрити плівкою, форму змазати олією без запаху. Якщо немає теплого місця, поставте в теплу воду. Візьміть менш вологий сир або зцідіть зайву рідину через марлю. Дайте цукрову пудру або цукор, також додайте ванільний цукор. Та розімніть ложкою. Цього буде достатньо. Не додавайте речовин, що зроблять сир вологим. Додайте родзинки та перемішайте. Через годину можете обімнути тісто ще раз та поставити на вистойку ще на 1 годину, щоб воно стало більш м'яким. Підійшовши тісто, розділити на 3 частини. Скатати з них кульки. Першу кульку розкатати в пласт, діаметр вибирайте самостійно, потім покласти начинку, потім другу кульку розкатати, покласти її зверху на начинку, потім знову начинку, закрити третім пластом та розрізати на 16 частин. В центрі зробіть уявне коло. Ледве притискаючи, зробіть слід стаканом. Візьміть дві частини, прокрутіть два рази та з'єднайте. І трохи вниз загорніть, так як показано на відео, щоб вийшла пелюстка. Аналогічний варіант можна зробити з маком, що, до речі, роблять люди. Змажте яйцем або можна жовтком. В даному випадку я використовую ціле яйце. Також за бажанням можна посипати кунжутом.
Розігрійте духовку на 180 градусів та поставте на 40-50 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Після випікання змажте легенько водою та накрийте рушником. Якщо випічка ще не готова, а верх підрум'янився, накрийте її фольгою. Смак у неї просто фантастичний, а запах надзвичайно ніжний та ароматний. Смачного! Єдиний мінус – вона швидко з'їдається.